Омтв U A про головне.
Ну а главы МИД Евросоюза поддержали план по введению налога на сверхприбыль с российских замороженных активов, чтобы передать эти деньги, естественно, Украине.
Російські військові скаржаться на своїх товаришів, які почали масово тікати з фронту.
Родные мои, понимаю, как вам нелегко, но сейчас нужно еще потерпеть.
Зокрема, біля Горлівки зникли тридцять окупантів. За словами росіян, все більше окупантів планують свою втечу з фронту та обговорюють шляхи того, як це можна зробити. Раніше повідомлялось, що в Росії планують конфісковувати майно у солдатів за дезертирство. Нагадаємо, що в листопаді минулого року на Херсонщині дезертирами стали двадцять російських загарбників. Самовільно покинули свої позиції військовослужбовці із складу сто сорок четвертої окремої мотострілецької бригади Збройних сил Ерефії.
Та, безперечно, це, скажімо так, не успіх, але передумова, перший крок до успіху, до завдання більш нищівних ударів по об'єктах в глибині території Російської Федерації завдяки, власне, оцій зброї, яка, в принципі, є достатньо доступною в технологічному плані. Це не є супершвидкісна крилата ракета, там гіперзвукова чи, чи там іще яка. От, а достатньо простий продукт, який можна виготовляти масово, не на кухнях, одразу повторю, підкреслюю, я не прихильник того, щоб це кожна сім'я клепала, да, такі дрони, тут все-таки повинні бути спеціалізовані підприємства. От, і відповідно, відповідно, це сприятиме масове застосування таких дронів, сподіваюся, що воно буде масове, сприятиме ну, не тільки завданню там матеріальних збитків, да, Російській Федерації, хоч це надзвичайно важливе, але і відповідного психологічного впливу на місцеве населення. Ми спостерігаємо, скажімо так, ту ж саму бурхливу реакцію мешканців там Белгорода чи Брянська, да, на влучання ось цих дронів по об'єктах стратегічних поблизу цих міст чи в містах. От, відповідно, я б тільки був би радий поспостерігати за такою ж реакцією мешканців того ж самого Санкт-Ленінбурга, чи як він там зараз називається.
Та я б сказала, що найбільше ми любимо, коли вони кажуть, ну ми не розуміємо, ми цивільне населення, чому воно до нас прилітає, як це так, війна прийшла до нас. Хоча коли ми, наприклад, говоримо про Білгородську область чи про Білгород, то тут ми одразу нагадуємо, що саме звідти запускаються С триста по Харкову. Іншого ніхто.
Так, і обов'язково треба нагадувати, що ніякої війни нет, тільки спеціальна воєнна операція.
Ні-ні-ні. Так, насправді Білгород теж, теж звільняють, зокрема від е, путінської окупації.
Так, так, так.
Це ви маєте абсолютно Абсолютно рацію. Але в продовженні цієї теми із безпілотниками, яка, судячи з усього, пане Андрію, тільки набирає певних обертів, мені дуже сподобалася про інформація про створення ще одної коаліції. Я б сказала так, далеко не кожна коаліція проявила себе ефективно, та у нас є авіаційна, але ще ми не маємо наслідків її роботи допоки. Але тим не менше, Балтійські країни створили дронну коаліцію. Якщо я не помиляюсь, там близько двадцяти країн вони вже сказали, що будуть туди входити. Хоча тут, знаєте, здається, Україна могла би себе справедливо назвати певною мірою піонером в цьому, в, ці, в цих розробках. Наші надводні дрони, наші безпілотники і еф пі ві-дрони, які ми зараз використовуємо. Тим не менше, балтійські країни кажуть, ми до цього долучаємося. Чи можете ви нам пояснити логіку, що ми замінюємо, чи як ми використовуємо це озброєння? Це альтернатива боєприпасам, яких не можуть швидко у великій кількості виготовити? Чи це все ж таки, знаєте, як альтернатива тому, що ми не б'ємо західним озброєнням, західними ракетами, але, sorry, про дрони нам нічого не казали?
Добре, давайте по порядку. Перш за все, щодо цієї коаліції. Це якраз приклад того, що е, західні країни, вони дуже пильно і прискіпливо відстежують уроки нашої війни. І вони готові вчитися, готові переймати наш досвід. Тут, тут якраз така ситуація, коли наш досвід може бути корисний для підвищення обороноздатності і балтійських країн, і інших країн НАТО. Чи можуть дрони замінити артилерію? Ні, не можуть. Ні, не можуть повністю замінити вони не можуть. Ми зараз бачимо, яку велику роль відіграють ті самі роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, які зараз там в наших бригадах є, чи ті ж самі птахи Мадяра, які тепер стали вже цілим батальйоном, да, у складі морської піхоти. От, до речі, цікаво, колись москалі переклали венгерські птиці, да, цю назву птахи Мадяра. От, ну, але що з них візьмеш? От. А е, дрон е, має все-таки один суттєвий недолік, якщо говорити про еф пі ві-дрони чи е, дрони, баражуючі боєприпаси, типу тих же ланцетів, які використовують росіяни, він має один суттєвий недолік порівняно з артилерією. Е, його можна теоретично ребом заглушити або збити. Артилерія із звичайними традиційними снарядами, вона в цьому відношенні, ну, має певну перевагу. Бо коли снаряд зі ствола гармати вилетів, ти вже на нього ніяк не вплинеш, крім того, що прочитаєш «Отче наш». І, власне, ці засоби, ці засоби, безпілотні літальні апарати, чи еф пі ві-дрони, чи баражуючі боєприпаси, а баражуючі боєприпаси все-таки, на мою думку, вони є більш ефективними з огляду на більшу дальність польоту, от ті ж самі, знову-таки, ланцети, чи польські вармейти, чи свічблейди, от, американські.
Вони доповнюють артилерію, вони певною мірою вже навіть витісняють протитанкові ракетні комплекси на полі бою. Але для ураження цілей в глибині території, для ураження цілей захищених, все-таки потрібні масивні достатньо артилерійські снаряди, там, грубо кажучи, сорок кілограм важить снаряд сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру. От, і, власне, власне, снаряди з великою швидкістю, ну, на які вплинути, скажімо так, зовнішніми силами не можна.
Пане Андрію, дозвольте, я вас запитаю, от найсвіжіше, що я зараз бачу, і, і те, що дивує. За даними Defense Express, відома організація, російські війська запускали по Україні протикорабельну ракету П тридцять п'ять. Я про неї чую вперше зараз. Вагою чотири тонни і завдовжки десять метрів, яку прийняли на озброєння ще в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Видання зазначає, що, вочевидь, вона була збита і, враховуючи те, що це протикорабельна ракета, скоріш за все, ворог цілив нею в об'єкти у південних областях. Давайте я скажу своє припущення, бо я ж такий, знаєте, диванний воїн. А ви скажете, чи правильно це. По-перше, вони шукають озброєння будь-яке свої ракети, які будуть проходити нашу систему протиповітряної оборони. По-друге, вочевидь, те, що вони спробували, ті ракети, які в них зараз наявні, вони не досягли бажаних результатів. Я тут не буду, ви знаєте, висовувати, висувати третю версію, що в них закінчуються ракети. Ні, в них їх більш ніж достатньо, але отут вони старушку застосовують.
Власне, ракета ця, швидше за все, це не П тридцять п'ять запускали, а досконалішу модифікацію три М сорок чотири, вона тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року з'явилась. Але, в принципі, ну, це ракети, їх зовні відрізнити неможливо одна від одної. Доволі специфічна зброя, призначена для ударів по американських авіаносцях, важка, там бойова частина під тонну важить. Але при цьому всьому зброя, яка належить до генерації п'ятдесятих років, тому що розроблялась вона то ще в п'ятдесятих роках, відносно повільна, тобто там надзвукова, але не висока надзвукова швидкість, це не гіперзвук, як у Х двадцять два, да? От, чи там кінжала. От, і при цьому всьому вона маршовий, маршову ділянку траєкторії, крейсерську цю, вона летить на великій висоті, там чотири-сім кілометрів, тобто її відносно легко збити. Не патріотами, але звичайними зенітними ракетними комплексами, літаками-винищувачами перехопити і так далі. Чому використовують? Ну, можливо, економлять свої сучасніші ракети. Можливо, намагаються таким чином виснажити нашу протиповітряну оборону. Можливо, знайшли спосіб утилізації, да, старих ракет, бо пускати їх можна, вони мають на Чорноморському флоті, чи, як я називаю, організоване злочинне угрупування Чорноморський флот, мають два підрозділи з цими ракетами. Це береговий ракетний комплекс «Утьос» або об'єкт сто, це поблизу тимчасово окупованої Балаклави, от, знаходиться. Якщо глядачі старшого покоління, вони пам'ятають фільм «Одиночне плавання», де цей «Утьос» якраз фігурував, от, як американська ракетна база. От звідти теоретично до Одеси, ну, стрілити мог, могли би. Ну, або мають вони і мобільні пускові установки, чотири такі пускові установки. От, е, з них теж могли би десь з території Степового Криму е, е, запустити. Тобто е, це, ну, аж ніяк не підтвердження того, що у них ракети закінчуються, просто вони намагаються урізноманітнити свій репертуар.
Методичка по недопущению к власти Трампа звучит следующим образом. Он дружит со всеми мировыми диктаторами, дружит с Путиным, дружит он с Кимом, дружит он с Си. Значит, с Путиным воевать не захочет.